Силачі, чемпіони і красуні. Усі вони завітали на перший у Хмельницькому ярмарок спорту. Він проводиться в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді.
На відкриття спортивного свята прийшли кілька сотень містян. Спершу їх взявся розважати львівський богатир на прізвисько Тягнизуб. Він без особливих зусиль тягне двотонний мікроавтобус.
Я займаюся цирковими силовими номерами, роблю всякі цікаві штуки. Маю два рекорди України, зараз планую третій, буду поїзд тягнути зубами.
На цьому силач не зупинився. Своїми міцними зубами він легко вигнув залізну арматуру, не злякали його і гирі на ланцюгу. Далі Олег покрутив навколо себе привабливу білявку. Виявилось, що шия скалиша міцніша від заліза. Вправному богатиреві можуть позаздрити індійські йоги. Йому не страшні ні цвяхи, ні сталеві молоти.
Як лікар я пропагую здоровий спосіб життя, і я думаю, що це, це саме той формат, де це можна представити, так? Тому що наша нація все-таки має бути здоровою, найсильнішою, як це вже доведено.
Потім настала черга іншого віртуоза дивувати публіку. У ризикованих трюках велоекстремала Олега Гришка охоче брала участь навіть малеча.
Ну, спочатку там страшно, а потім вже коли звикаєш, то вже не так страшно.
На ярмарку представили відносно нові для Хмельниччини види спорту – художню гімнастику і стрільбу з блочного лука. Влучність просто вражає. Поруч стріляли ще й кулями. За двадцять років багато тирів припинили існування, а нині вогнева підготовка потрібна українцям як ніколи.
Наш е, учень, член Федерації обласної кульової стрільби Погорєлов Павло з Кам'янця-Подільського, наш спортсмен, кандидат в майстри спорту. Зараз успішно воює в зоні АТО в якості снайпера.
На святі спорту долучилися до підтримки хмельницького спецназу. Для цього відвідувачі купували браслети. Хмельницькі майстри тхеквондо із завзяттям працюють на так званих лапах. Темп і сила ударів просто вражає.
Надіємося, що діти побачать і поймуть, що спорт це є хороше, дуже хороше, це, і будуть займатися. Неважно, яким спортом, але будуть займатися.
Представниці слабкої статі також доводять, нічим не гірші за хлопців. У Хмельницькому почали розвивати ще одне видовищне єдиноборство – аерокікбоксинг.
Есть разные стили, это как бы бесконтактный такой зрелищный вид спорта. Выступают детки разных возрастов с оружием веера, есть нунчаки. Но это больше похоже как на ушу, но это более современный вид спорта.
Яскраве свято організували обласний центр фізичного виховання учнівської молоді, Національний олімпійський комітет та об'єднання «Самопоміч Хмельниччини».
Головна мета – це в першу чергу показати людям, що спорт – це модно, спорт – це вічно актуально, спорт – це креативно, це потужно. І що кожен школяр, який стоїть перед вибором, чи старшокласник, чи навіть доросла людина, врешті-решт, Що- Коли вибирає, що робити у вільний час чи після школи, він зайвий раз йому нагадати, що в цей час можна піти в спортзал, в тренажерний зал, можна в цей час піти в басейн.
Долучитися до спорту може кожен. Головне – бажання. Сергій Іванов, Микола Лебідь. Новини. тридцять третій канал.